Вітаю всіх друзів, хто сьогодні зібрався в цей страшний день пам'яті та скорботи, для того, щоб вшанувати пам'ять про людей, які загинули в ті страшні роки тридцять другого — тридцять третього року. Бодай би не знати тієї пори, жахливої, що голодом знати, ні труни, ні хрестів і ні тризни, прямо в яму на віки віків, чорна сповідь моєї вітчизни і її затамований гнів. Але наша пам'ять, наша совість вимагає від нас наприкінці осені щороку гучно дзвонити у дзвони пам'яті і скорботи. Пам'ять тих мільйонів наших співвітчизників, які на початку тридцятих років двадцятого століття були безвинно закатовані голодом. Згадаймо ті страшні роки і ті події, які привели до такої страшної загальнонаціональної катастрофи Голодомору. Згадаймо, адже це наш громадський обов'язок. Обов'язок живих, не безпам'ятних і небайдужих до своєї історії людей пам'ятати ті вимерлі села і хутори, ті спільні ями, куди скидали десятками вбитих голодом і напівживих ще тіл наших земляків. Душі мільйонів замордованих голодом селян, їхні тіні та їх невимовний біль закликають нас, живих, прокинутися від летаргічного сну і не тільки згадати ті страшні сторінки нашої історії, а й розібратися до кінця з тими причинами, які привели до таких страшних трагічних наслідків, і донести правду про найтрагічнішу сторінку української історії до наших дітей і онуків, і зробити все можливе, щоб вони передали все це прийдешнім поколінням. І ніколи, ніколи не допустити таки, такої страшної трагедії. Кожен народ має свою власну історію. Історію, яку створили і вистраждали впродовж багатьох століть і тисячоліть попередні покоління. Як свідчать давні джерела, майже кожне століття позначене голодними роками, страшними епідемія, епідеміями, спустошливими війнами, чужо-, чу-, чужоземними навалами. Але серед усіх цих сумних подій Голодомор тридцять другого — тридцять третього року – одна з найбільш трагічних сторінок історії українського народу. За механізмом створення і страхітливими наслідками його слід віднести до самих трагічних подій в історії людства. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року Сталін розпочав відверту боротьбу проти українських селян, навісивши на них ярлик спекулянтів, що автоматично зараховувались до класових ворогів.
Чотирирічна війна шляхом ліквідації куркульства як класу та усуспільнення селянських господарств досягла свого апогею восени тридцять другого року, коли на село були направлені численні загони з чітко визначеними планами хлібозаготовель. Ці плани не вичерпували всіх форм здавання селянами збіжжя та продовольства державі. Крім, власне, хлібозаготовель, селяни мали здавати мірчукований збір, різноманітні заготівлі м'яса, вершкового масла, яєць, інші види продовольства, повернення державі насінневої позики. Коли дослідники говорять про Голодомор тридцять другого — тридцять третього роки, мається на увазі період з квітня тридцять другого по листопад тридцять третього. Саме за ці сімнадцять місяців, тобто приблизно за п'ятсот днів, в Україні загинули мільйони людей. Пік Голодомору прийшовся на весну тридцять третього. В Україні тоді від голоду вмирало сімнадцять людей щохвилини, тисячу щогодини, майже двадцять п'ять тисяч щодня. Найбільш постраждали від голоду Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська, Житомирська області. На них випадає п'ятдесят два відсотки загиблих. Смертність населення тут перевищувала середній рівень у вісім-дев'ять і більше разів. У Вінниці, Одеській, Дніпропетровській області рівень смертності був вищий у п'ять-шість разів, у Донбасі у три-чотири рази. Фактично голод охопив весь центр, південь, північ та схід сучасної України. В таких же масштабах голод спостерігався у тих районах Кубані, Північного Кавказу та Поволжя, де жили українці. Запрошую всіх переглянути документальну стрічку про ті страшні події.